Денисе, доброго дня. Сьогодні, на жаль, поступаєтесь Тальному 2-1. Короткий коментар по грі, будь ласка, та кого б з гравців могли виділити сьогодні?
Доброго дня. Дякую в першу чергу Збройним силам України, що ми грали цей матч сьогодні. Хочу сказати дякую і сказати, ну, виділити в першу чергу суперника команду, яка сьогодні відіграла, ну, дуже сильний матч. Перший тайм взагалі нам нічого не вдавалося. Трошки в другому таймі там моментами виходили і грали в те, що хотіли спочатку. Себе виділити, ну що виділити можу сьогодні воротаря, напевне, тому що Коля сьогодні відстояв. Ну, якби не він, було б рахунок би трошки був не такий, який кінцевий 2-1.
Мгм. Також таке питання. Другу гру поспіль ваші гравці отримують червону картку. Як ви це можете прокоментувати?
Ну, тут виправдань ніяких не може бути. Це називається, ну, недоработка в плані психологічного стану, наверно, гравців. Але в цьому ще є доля того, що два матчі якось нерівномірно центральні наші рефери судять, коли спорні моменти майже всі йдуть в нашу сторону. Трошки гравців, розумію, вспиляють в цей момент, лишнього говорять, це, я ж кажу, і це не є виправданням, але маємо, що маємо, все менше і менше гравців.
І також таке питання останнє. Сьогодні ви, коли були в десятером, уже одразу після цього моменту забили гол. Також минулу гру ви десятером виграли. Таке кумедне питання, можливо, вам треба <laughs> десятером грати, щоб все виходило.
Можливо, <laughs> в десятером грати, десь, мабуть, один ігрок лишній виходить. Ні, просто що в другому таймі вже полізли вперед, нічого, ну, вже було без різниці, чи це буде 2-1, чи це буде 3-0, чи 5, чи 5-0. Пішли на відіграватися, а суперник віддав ініціативу, і за того вийшло создати момент один забити і ще могли забивати, навіть виводити на нічийний результат. Але, скажу, результат закономірний. Ще раз хочу привітати команду суперника, Федю з перемогою. Ну, будемо до кінця чемпіонату боротися. Ще.
Дякую вам за коментар. Слава Україні!
Будь ласка, героям слава.